П'ятидесятник – це навіть більше, ніж просто приналежність до конфесії. Я навіть собі можу допустити таку думку, що п'ятидесятник може бути навіть не в п'ятидесятницькій церкві. Це вище рамки і ширші. Но це та людина, яка народжена Духом Святим для нового життя, хрещена Духом Святим, яка сповнюється і знає, як сповнюватись, і вона спрагне, щоб системно сповнюватись і мати оцей вогонь Духа Святого в своєму житті. На служіння, на проповідь Євангелія, на творіння добрих діл і на інше служіння. Вона розпалює дар Святого Духа в собі. Вона розпалює дари для служіння. Вона співпрацює з Духом Святим, щоб освячуватись. Вона знає Духа Святого як втішителя. І вона має гострі очікування другого приходу Христа. Тому що вона отримала Дух Святий як ту силу. Дух Святий прийшов з силою, і якраз як ту силу, яка знаряджає і фокусує на місію. Ідіть і проповідуйте Євангелію. І немає більш цінного, важливого, ніж проповідь Євангелія. І Бог знараджує і дає, лише від нас залишається скеровувати за Словом Божим, мати спрагу в молитві до Господа і спрагу по тому, щоб сповнятись і жити по Духу Святому.